Коли є вільна хвилина, я завжди стараюся читати, ну, книжки. У мене хороша бібліотека, більше півтора тисячі. У мене хороша історична бібліотека, ну і художня літератури в мене теж, ну, достатньо є книжки. Для чого книжки читати? Мислення розвиває. Тобто, якщо ти спілкуєшся з людьми, говориш, словниковий запас, та, ти, тобі треба постійно підбирати слова, мати можливість. Якщо ти не читаєш книжки, ти ніколи не будеш спілкуватися.
Наш помічник – це наш постійний клієнт, який завжди купляє у нас дуже багато книжок, дуже цікавих книжок. І ми часто самі звертаємо увагу, що купляє наш мер, тому що людина читає, і людина читає не аби що, а дуже важливі книги, які ми деколи після нього і собі купляємо. Справляється гарно. Сьогодні навіть не прийшлося казати, де в нас що стоїть, він настільки орієнтується.
Почула від нього багато всього, що він е, любить читати різні книжки, е, е, що, е, що розказує, які е, він рекомендує книжки, і може е, я порекомендую ще мамі, щоб вона прочитала.
Думала, що будуть консультації такі трошки скромніші, а насправді людина дуже сильно орієнтується в книгах і дійсно може поговорити на будь-яку тематику, не тільки, до речі, історичну, що сильно вразило і здивувало.